Німецькі партнери нам передали транспортний засіб з маніпулятором на базі МАНа двадцять другого року виготовлення. Відповідно до цього автомобіля є причеп, обладнаний всім необхідним інструментом. Маючи це, ми зможемо мобільно, швидко, якісно проводити ремонт. Це може бути заміна якихось певних вузлів, агрегатів, запасних частин, якими також ми укомплектовуємо цей причіп. Вони там є, приїхали, замінили і, відповідно, поїхали. Або провели евакуацію цього е, транспортного засобу або озброєння. Тилові місця на наші бази відновлення техніки.
Він може на себе завантажити е, любу фортифікаційну споруду, перевести її, зміщувати з місця на місце і також розвантажити і встановити її. Якщо у нас зламалась десь машина і доступ до двигуна дуже хороший, то ми можемо маніпулятором його демонтувати, привести, відремонтувати, завести на місце і здемонтувати на місце. Дуже хороший автомобіль. По габаритам невеликий, він залізе, ми не можемо під'їхати краном або великою технікою. Дуже дякуємо Агенції технічної підтримки Німеччини за такий подарунок на користь нашим воїнам і на захист нашої країни.
Ми знаходимося в мобільному ремонтному комплексі. В даному комплексі знаходились безліч інструментів електричних, і в основному вони на акумуляторній основі, які набагато покращують роботу нашим військовослужбовцям.
Ну, водій сльосар. В мобільній бригаді, і на виїздах, і на місці. На даний час ми ремонтуємо генератор. В тому плані стартер, коробка, двигун, ну, невеликого габариту. Чим можемо, піднімаємо. Не можемо, не затягуємо, ремонтуємо на вулиці. Електроінструмент – це дуже, дуже важлива штука, якій можна користуватися. Наприклад, гайковерт наскільки полегшує навантаження на руки. Ти гайку ту руками не так зірвеш, треба там тримати міцно. Гайковерт є гайковерт. Ти його схватив, ним він зірвав гайку, там в ньому певна є потужність. Наприклад, нам потрібно зрізати там болта, нам потрібно болгарку нести. Її не вся під рукою маєш мати. У нас є сабельні пили, електродрелі, шуруповерти. Ну, полегшує роботу електроінструмент. Всігда, завжди і, напевно, воно так і має бути.